Який сьогодні день? 18 червня відзначаються такі події. Міжнародний день боротьби з мовою ненависті. Міжнародний день пікніка. Міжнародний день суші. День народження дитячого візочка. День дільничного офіцера поліції. День гордості та гідності аутиста. День любителів риболовлі. Міжнародний день паніки. День стійкої гастрономії. Всесвітній день гармонії. День пошуку чотирьохлисної конюшини. У 1583 році згадка про перше страхування життя. У Лондоні Ричард Мартін застрахував життя Вільяма Гібсона на суму 383 фунти. У 1782 році у Швейцарії зафіксований останній відомий випадок страти за чаклунство, страчена Ганна Гельді. У 1889 році американець Річардсон запатентував дитячий візочок. У 1932 році у Женеві заснована Міжнародна федерація баскетболу ФІБА. У 1991 році Верховна Рада УРСР видала постанову про святкування Дня Незалежності України. У 1996 році Україну прийняли до складу конференції з роззброєння. У 2000 році міська рада Львова оголосила мораторій на трансляцію в закладах громадського харчування і торгівлі російськомовних пісень після убивства композитора Ігоря Білозора. У 2015 році українська влада почала повну транспортну блокаду Донбасу, перекривши всі шляхи з захоплених терористами територій. 170-й день року. До кінця року залишається 196 днів. Іменинники сьогодні: Арій, Ніка, Галина, Василина, Марко, Анастасія, Леонід, Віктор, Сергій, Павло, Федір, Костянтин, Ігор. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!